Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами прогноз на фінал Ліги конференцій Уєфа, а саме Челсі Бетіс.
Як ми і обіцяли, на всі єврокубкові фінали ми для вас знімаємо відео, а ви, в свою чергу, ставите нам обов'язково вподобайку і підписуйтесь на наш канал. На Лігу Європи був прогноз, ми це записуємо все одразу, ще не знаємо, зіграв він чи ні, проте я думаю, що ми були більш-менш впевнені в своїх думках. Думаю, там команда, якій ми надали свою перевагу, все ж таки нас не підвела. Якщо ви раптом пропустили це відео, вже можете його подивитись постфактум і зробити якісь висновки. Розуміємо ми щось, чи, як завжди, нічого абсолютно.
Ну, а якщо вже конкретно говорити про іспансько-англійське протистояння, то давайте почнемо з Бетіса. Вони на груповому етапі показали не дуже впевнений результат, закінчили на п'ятнадцятому місці, але це тоді ще не був якийсь супер Бетіс, це ще був інший Бетіс. Але прийшов Антоні. Я не знаю, чи це саме із-за нього, чи може якраз таки не вистачало цього гравця, знаєте, накінечника ось цього, який допоможе там попереду, попереду цьому Іско, там Фекір, і вони утрьох якраз таки там попереду будуть. І що, і Бетіс в плей-офф починав, почав всіх розривати. Там Вікторія Гімарайнш відлетіла просто від них. А у півфіналі вони здолали Фіорентину. Це було очікувано, що, мабуть, там, ну, було зрозуміло, що там або Челсі буде в такій сітці, там, де Бетіс, ось ця Фіорентина, але вони були там, де Юргорден, ну а якийсь вірменський, ну.
В Бетісу так була ключова історія, вони могли на Челсі потрапити ще в одній восьмій, якщо я не помиляюсь. І їм фартануло, тому що одразу Челсі в двоматчевому протистоянні, я впевнений, що англійці би їх закрили, ще тоді Бетіс далеко був не в тій формі, набирав її, проте лондонці тоді були прямо на ходу, і думаю, що вони все ж таки би їх не помітили. Там якась нічия, а вдома в Англії виграли б.
Да.
І десь так Бетіс би попрощався, і ми би про нього забули. А так він демонструє, продовжує демонструвати в чемпіонаті Іспанії неймовірно класну гру, яка підкріплюється ще й результатами. Так і в них ще й фінал Єврокубка, а тут вже всього лиш один матч Челсі, і це матч на нейтральному полі, і це матч, коли Бетіс дійсно на ходу і може тут здобувати позитивний результат.
До речі, якщо вже казати про цей матч, то Бетіс для Бетіса це перший фінал Єврокубків.
Ну так, не дивно.
Дійсно, Антоні їм дуже сильно допоміг, особливо у півфіналі з Фіорентиною. Я не знаю, чи ви дивились матч відповідь, там з двадцяти п'яти метрів в дев'ятку, там зі штрафного, ну, від стійки. І навіть такий досвідчений воротар, як Давід Де Хеа, ну, без шансів просто для нього це було. Бетісу вистачила ця нічия два-два вдома у Фіорентини взагалі. Ну, і вони дуже заслужено пройшли у фінал. Були більш витривалішими і у екстратаймах змогли.
Більш хотіли, виходить.
Так, і у екстратаймах змогли вирвати цю перемогу.
Ну а їх суперник в цьому матчі і однозначний фаворит, звичайно, лондонський Челсі.
Що команда, напевно, все ж таки вийде в Лігу чемпіонів. На момент випуску цього відео ви вже, скоріш за все, про це знаєте. Чемпіонат закінчився. Я думаю, що все ж таки вони туди в топ п'ять потрапили, а від А П Л в цьому сезоні саме п'ять команд. І вважаю, що це все ж таки заслужено. Команда стабілізувала гру далеко не з початку самого сезону. Також вони були в лайні, як і ем ю, і Тоттенхем, щось схоже. Проте вчасно зрозуміли, де вони знаходяться, і відштовхнулися від цього дна. Не знаю, чи допомогло їм втрата дна, вибачте, фанати Мишка Мудрика, проте дійсно в нього не йшло. Чи якісь інші фактори на це повпливали, але в певний проміжок часу Челсі почало набирати очки і набирати їх дуже і дуже багато, що дозволило їм в певний момент навіть бути на другому місці і там закріпитись на декілька турів, проте потім все ж таки ось ця нестабільність всередині колективу дала про себе знати, і вони опустились
Ну, дійсно, але в них не було ніяких якихось сильних суперників. Е, так.
в лізі конференції. А там і нема кому бути сильними, кому Ноа чи хто там.
Ну, ну, Панатінаїкос, ну, там, мабуть, найсильніше, якщо вже брати. Якийсь там е, цей Шерлок якийсь. Е, ну, ось цей з Ірландії.
<laughs> Ну так, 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 Маріарті, Маріарті.
Так, взагалі. Що це таке за ком? Ну, просто там немає в них конкурентів. Буквально не було конкурентів. Там тільки на плей-офф був Копенгаген, це ще плюс-мінус.
Ну це більш-менш, але
Так, більш-менш, але все одно вони його також перемогли. три один по сумі двох зустріч, це, мабуть, в них була.
Копенгаген — це така команда, яка там, ну, в шістнадцяте місце десь впритик би, може, заходила в Лізі Європи, якщо ми говоримо.
Да. Так.
Але,
Це, мабуть, був найскладніший поєдинок проти цієї команди, але тепер найскладніше буде проти якраз таки Бетіса. Проти Бетіса. Ну, вони дуже хочуть виграти цей трофей.
ну, звичайно, ніхто не зрозуміє Челсі, якщо вони не виграють цей трофей. Це на початку сезону, якщо подивитись цю таблицю, коли ще Фіорентина не показувала гарні результати, потім Фіорентина також почала гарний сезон проводити в серії А, Бетіс, але на початку, якщо подивитись цю таблицю, ну ти там бачиш просто Челсі і всі інші, так?
Так.
Є команди трошечки краще, є повне дно, але є Челсі, це факт, і просто ще скільки там, тридцять п'ять команд.
Ну, ми дійсно коли ще випускали відео, ось це топ десять інтриг сезону, то ми казали те, що якщо е, Челсі не виграє цю лігу конференцій, то не зрозуміло, що, ну, що тоді.
Так, ще на минулому каналі. Що з ними буде, так?
Да.
Мені шкода би їх було, і страшно, я би за них переживав, тому що фанати мали би в такому випадку повне право і ще мають, тому що ще фінал далеко не виграний, і суперник в ньому складний. І я думаю, вони можуть абсолютно спокійно, з чистою совістю робити з ними що завгодно, змішувати їх також абсолютно з чим вони захочуть, з лайном, з глиною, з чим захочуть.
Так, але коли ми випускали це відео про топ десять інтриг сезону, то Бетіс, ну, не був ще таким, ну, ми вже про це казали. Але тепер, якщо Челсі не виграє цю лігу конференцій, то, як на мене, то це вже не буде така велика сенсація.
Ну, прям настільки фіаско, так, так.
Да. Як, а якби це було раніше, якби в Бетіс не прийшов Антоні, то, звичайно, нічого такого не було.
Ну, бачите, Міша саме думає, що це Ентоні, там вісімнадцять гравців інших, які основні і трошечки ближчі до, ну, найближчий резерв, то вони це так.
Ну, якщо,
А головне, що є Ентоні, можна навіть всіх видаляти з поля, а Ентоні витащить, так?
ну, якщо раніше, так, ну, якщо раніше я вже про це жартував, то зараз я реально не жартую.
Ні, ну дійсно, це жарти виходять з-під контролю.
Він вже почав, так, він вже почав набирати хід і взагалі, ну, без жартів, от реально, Деякі люди досі думають, що я реально жартую, але чесно вам клянусь, без жартів, там голи в дев'ятки на останніх секундах дуже допомагає команді. І зараз Бетіс іде на якому там на шостому, так, вже може в наступному сезоні також бути в якихось єврокубках.
І хотів би сказати, якщо на початку сезону такий би фінал спрогнозувати, а він також міг би бути, навіть якби Бетіс не почав демонструвати кращу гру, дуже низький рівень суперників, і Бетіс навіть посередній міг би бути в цьому фіналі. Так от, якби спрогнозувати якось у відсотковому співвідношенні, хто виграв би цей фінал, я думаю, сімдесят п'ять на двадцять п'ять на користь Челсі. Зараз це вже десь шістдесят на сорок. Все одно, звичайно, на користь лондонців, проте вже далеко не так впевнено.
Ну що ж, друзі, якщо підбивати підсумки по цьому матчу, то, на мою думку, в цьому матчі, як я вже і казав про Лігу Європи, я очікую такий самий рахунок, не знаю, дивно, два один перемога Бетіса.
Бетіса, так?
Так, Бетіса.
Я, якщо чесно, друзі, також бачу, що тут Бетіс виграє, виграє цей трофей, проте, на відміну від фіналу Тоттенхем ем ю, де я звик, що якщо в одної команди все пішло, то вона вже виграє, тут я впевнений, що такого не буде. Це і міжнародне протистояння, хоч тут і також є англійська команда, до речі, так, ми не звернули уваги, проте в Лізі Європи дві англійські, тут ще одна, і якби ще Арсенал там не обісрався з Пе Ес Же, а вони дійсно так дуже невиразну гру провели, то взагалі би з шести команд у фіналах було б аж чотири англійські. І можете і далі казати, що А П Л не найтоповіша ліга світу. Але в цьому матчі так, звичайно, я думаю, що Челсі буде грати першим номером, проте для Бетіса це взагалі не страшно, а навіть комфортно, з їхніми швидкими флангами, змішаним оцим Гоатом, який туди може вибігти сам в одиночку, протащити, надриблінгувати, покласти куди завгодно. Вони люблять це діло, я маю на увазі контратаки, і знають, як ним користуватись. Тому впевнений, що Бетіс також знайде свій гол, і мій рахунок на цей матч один один. А далі думаю, що по пенальті виграє Бетіс. Якщо це буде і не один один, впевнений, що буде перемога Бетіса ось така на драмі по пенальті. Як колись Челсі виграло Бенфіку, по-моєму, це і було останній раз, коли англійський клуб перемагав взагалі в якомусь цьому євротурнірі. Це було Челсі з Бенфікою ще роки чотири-п'ять тому. Виправте мене, якщо я помиляюсь. А можливо, Ліверпуль десь там був, ну то коротше.
До речі, я також думав про, про сказати про те, що буде нічия, і потім серія пенальті, і там також перемога Бетіса, але все ж таки вибрав саме в основний час, що все закінчиться. Все ж таки більше, не знаю, щось мені здається, те, що там Бетіс, можливо, заб'є там на якихось останніх хвилинах, якийсь там гол на вісімдесят п'ятій, наприклад. Будуть атакувати, буде багато моментів, як на мене. І Бетіс заслужено виграє Лігу конференцій.
Мені здається, що Бетісу буде навпаки легше навіть в плані моральному, так, що вони будуть виходити в статусі андердога, на них не так тисне результат, і для них Ліга конференцій це дійсно буде досягнення. Для Челсі це просто треба, тобто їм там ніхто за це їх по голівці не погладить, не скажуть там красавчики, молодці, як ви це зробили. Ні, ви це мали зробити, супер, це буде як факт. А от для Бетіса з їхнім початком сезону, там десь в середині Ла Ліги вони вештались, в Лізі конференції також могли програти абсолютно кому завгодно, зараз виграти це буде ну прям досягнення, я думаю, що хлопці вийдуть зарядженими. І, як ми вже сказали, скоріш за все, на нашу думку, виграє саме Бетіс. А якщо ви з нами не погоджуєтесь, я думаю, таких людей буде багато, обов'язково пишіть свої думки в коментарях.
А звичайно, також, якщо погоджуєтесь, у вас є якісь інші аргументи, окрім наших, буде також цікаво почитати, подивитися на цю зустріч трошечки з іншої сторони.
А окрім коментарів, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба, а також поділіться цим відео своїми знайомими, яким також цікавий футбольний формат. Тому що нам треба зараз просувати канал, коли YouTube нам і так дуже сильно в цьому допомагає, тому ми не маємо втрачати цю можливість. А також, друзі, дуже вам дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!